Чи хотіли б ви знати, навіщо народилися тут, на землі? Яке ваше призначення? Чи дійсно воно є? Можливо, сенс буття в тому, щоб шукати цей сенс і себе разом з ним. Мені постійно задають питання: Юля, яке моє призначення? Як дізнатися, навіщо я тут народився? Сенс цих питань завжди йде від глибинного страждання людини, яка загубилась і не розуміє, куди йде. Ви енергія Творця, яка постійно еволюціонує. У вас є внутрішня і зовнішня мета. Кожного дня вам дається сотні можливостей і відкритих гілок реальності, які наставлять на шлях для отримання ключової відповіді. Внутрішньо ви можете відчувати імпульси. Це чисте натхнення, яке приведе до відповідей. В більшості випадків ви не дослухаєтесь і не йдете за імпульсами. Ви йдете за планами, соціальними нормами, щоб життя було схоже на те, що ви бачите в інших успішних людей. Керує балом лише зовнішня мета, яку ви поставили перед собою. Готова посперечатись, але насправді ви боїтеся піти за цим внутрішнім імпульсом. Шукаєте відповідей не в собі, а серед інших людей. Вони можуть вам дати вказівки, підказки, але не більше. Навіть інструменти, які допоможуть вам згадати про своє призначення. Але вам потрібна глибинна робота наодинці з собою. Хоча б один раз на день, 15-20 хвилин на себе. Я про медитацію, але ви знаходите відмовки. Слідування за імпульсом приводить до синхроністичності. Чим більше цього явища у вашому житті, тим ближче до впізнавання справжнього себе в хаосі цього світу. В чому ваша справжність? Ви знайшли її? На шляху розуміння призначення в житті постає дуже багато питань. Не всі витримують і доходять до кінця. А скільки в вас терпіння, щоб дізнатися правду про себе?